Вітаю! Сьогодні 14 серпня, 537-й день героїчної боротьби українського народу проти російських загарбників у повномасштабній війні. Ворог тричі атакував вночі Одещину, застосувавши дві хвилі ударних дронів загальною кількістю 15 штук та 8 ракет морського базування типу «Калібр». Силами протиповітряної оборони всі атаки були відбиті. Батальйони Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на північному та східному напрямках. Артилеристи Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна на бойовому чергуванні. Великий калібр – це жах для ворога та надійне прикриття нашої піхоти. Адже наші гармаші ведуть вогонь як по планових цілях, так і спробах ворога пересуватися для організації штурмів. Після чергового сеансу ландшафтного дизайну мотивації продовжувати свої дії у ворога стає помітно менше. Керування підрозділом, координація сил та засобів, тактичні хитрощі – все це робота командування усіх ланок.
Їх взяли за ствол і, блядь, відвернули. Ну, щоб не було, щоб я їх не інструктував зайвий раз. Цих, ладно, хуй на них.
Проте найдинамічнішою є робота командирів на рівні роти. Важливо, щоб бійці були на одній хвилі щодо запланованих операцій та були прораховані усі сценарії.
Щодо Брагі, яка катається.
Також не менш важливим аспектом роботи цього оперативного мозку є узгодження дій з сусідніми дружніми підрозділами задля уникнення вогню по своїх.
Ну, я просто туди не пам'ятаю, може. Да ні, навряд чи, навряд чи. Давай далі вздовж.
Попереджений – значить озброєний. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Слава Україні!